Вся поспівка «Два кота» будується на двох нотках. Соль, мі, соль, соль, мі, соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі. Зараз прохлопайте, будь ласка, ритмічний малюнок поспівки.
Та, та, два кота, два ободраних хвоста.
Ми з вами працюємо над першою частиною поспівки. І так, її ритмічний малюнок. Проспівайте його самостійно і прохлопайте в долоні.